Пора цвітіння. Кому вона привід для радості, а кому час ходіння по лікарях та ковтання жменями пігулок. У людей, які страждають на сезонну алергію, саме період загострення. Лікарні нині заповнені пацієнтами, які рятуються від тополиного пуху та кульбабок. Про хворобу, яка набуває все більшого поширення, далі наш сюжет.
Пані Зоя уже понад 20 років живе з бронхіальною астмою. Лікарняні палати для жінки стали вже звичними. Сюди вона повертається знову і знову, аби просто мати змогу дихати.
Ну, два рази на год обов'язково. Сезонні алергічні ускладнення, так як оце зараз пух і на осінь. Як вже йде похолодання, йде переміна з тепла на холод, і воно тоді загострюється.
1500 гривень обходиться кожне таке загострення. Це, зокрема, пігулки для серця та гормони. Хвороба позначилася на фігурі жінки. В Україні щороку зростає кількість людей, які страждають на різні алергічні недуги. Сприяє цьому погана екологія. Більше шансів заробити алергію у мешканців міст, особливо дітей. За останніми дослідженнями, найгірша ситуація в Києві, Запоріжжі, Маріуполі, Дніпродзержинську та Кривому Розі.
Распространенность и заболеваемость значительно растет. В среднем каждые несколько лет на 5%. И, кстати, вот есть положение Всемирной организации здравоохранения, ее прогнозы. Считается, что если такая тенденция она будет сохраняться, то где-то в 2020 году каждый второй житель планеты будет иметь аллергическую патологию.
Взяти хворобу під контроль нині чи не єдиний спосіб для алергіка жити повноцінно. Головне – вчасно з'ясувати, через що саме бунтує організм, чи то рослини, чи продукти. Потерпають алергіки в Україні найчастіше через березові бруньки, цвіт тополі, кульбабки, жито, амброзію, полин, а також продукти – яйця, молоко, яблука. Алергію можуть викликати і домашні улюбленці – коти та собаки, а також пил.
Коли ми знаємо, який саме алерген викликає клінічні симптоми, ми можемо дати рекомендації, як уникнути цього контакту. Тоді пацієнт не потрапить до лікарні. Якщо вчасно поставити діагноз ще від народження, ми можемо зупинити розвиток алергічної хвороби. Відтак вона не впливатиме на подальше життя.
Через різкі перепади від холоду до тепла рослини відчувають стрес і виробляють більше збудників алергії, пояснює професор Гастагер. Тож кліматичні зміни вже впливають на збільшення кількості недужих. Такі останні висновки вчених. В Україні симптоми алергії часто плутають із застудою, тому люди роками живуть із хворобою і не знають про це. Відтак медики рекомендують звернути увагу, коли саме буває зле, якщо навесні та восени – це перша підозра на алергію. Високі шанси отримати недугу й у дитини, в якої батьки алергіки. Оксана Донець, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс».